Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, сьогодні я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, на якому ми з вами поговоримо про осінь та осінні місяці.
Малята, подивіться уважно на картинку і скажіть, що ви на ній бачите? Так, листя падає. А скажіть, в яку пору року це буває? Так, восени. Діти, саме тому останній місяць осені називається листопад. Давайте разом скажемо листопад. І сьогодні на нашому занятті я хочу познайомити вас з віршем Григорія Бойка «Листопад». Сонце мало вже гріє, холодок повива, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, листя з дуба летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Чи сподобався вам віршик? А скажіть, як себе поводить сонце? А що сталося з травою? А що сталося з небом? Яка хмаринка? Що сталося з деревами? Малята, а яку ж пору описує автор? А тепер давайте разом скажемо цей віршик. Сонце мало вже гріє, холодок повива, засихає, жовтіє на узліссі трава. Небо хмуриться часто, потемніла ріка, щоб дощами упасти, плине хмарка важка. Осипаються клени, з дуба листя летить, лиш ялинка зелена гордовито стоїть. Умнички малята, ви у мене молодці. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!